В умовах відімкнення електроенергії. Як музейники дбають про експонати. Операція тривала дванадцять годин. Львівські медики лікують жительку Бахмута. Потребують усіх груп. Прикордонники здали кров для поранених.
Національний музей Шептицького під час відключень електроенергії вже випробував нові генератори, адже без електрики не працює котельня та пристрої, що допомагають підтримувати мікроклімат у фондосховищах.
В умовах війни, коли вимикають світло, відповідно, немає відповідної, відповідного температурного режиму, зберегти вологість в залах є надзвичайно важко. Особливо така проблема загострюється у час зимового періоду, коли наступають холоди і коли, відповідно, вологість надзвичайно зменшується.
У музейних сховищах зберігаються стародавні картини і ікони. Відтак музей отримав як гуманітарну допомогу від американського фонду «Дефенсори». Це спеціальні прилади для контролю вологості, аби перепади температури не зруйнували експонати.
Ми маємо іконопис чотирнадцятого-вісімнадцятого століть. Це є найбільш така вибаглива збірка збереження, оскільки ікона, яка намальована на дереві, найбільше реагує на будь-які перепади температурно-вологісного режиму. Ікона долаштовується до відповідних умов, які її запроваджують, то будь-яка зміна, ну, скажімо, критично, руйнівно діє на, на сам стан збереження.
Від початку війни закордонні партнери допомагають і муніципальному музею тоталітарних режимів «Територія терору». Зокрема, організації з Польщі, Німеччини, Швейцарії передали генератори та інші прилади.
Цей пристрій ми використовуємо для очищення повітря від від бактерій, від алергенів. Його важливо мати в різноманітних фондових приміщеннях, в експозиціях, приміщеннях, де працюють люди, тому що коли йде накопичення речей, то це додається бактерій, а зараз ми всі речі якби ще більше зберігаємо щільно.
Під час війни, каже Ольга Гончар, музеї повинні мати ще й запаси матеріалів для ймовірної евакуації.
У нас також є різноманітні пакувальні матеріали, наприклад, там целофан, різноманітні, різноманітний папір, пусті папки для документів, для різноманітних речей, які можна запакувати, спеціальні металічні бокси, такий пакувальний матеріал, такий, ось такий більш відомий.
Також у музеї з'явилася вогнетривка шафа, що не лише береже цінні документи від пожежі, а є водночас сейфом і убезпечує від крадіжок. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні у Львові попрощались із сержантом, командиром міномета Володимиром Хитруном. Йому було сорок шість років. Чоловік народився у Львові, проходив військову службу на посаді сержанта у Сімферополі. У мирний час працював за кордоном у будівельній сфері і з початком повномасштабного вторгнення Росії став на захист України. Служив у лавах шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Був головним сержантом, командиром міномета. Володимир Хитрун загинув дев'ятнадцятого листопада.
Втрати російських військ станом на п'яте грудня. Особовий склад – близько дев'яносто однієї тисячі шістсот дев'яносто осіб. Танки – дві тисячі дев'ятсот двадцять чотири одиниці. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч дев'ятсот одиниць. тисяча дев'ятсот чотирнадцять артилерійських систем, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят один літак, тисяча п'ятсот вісімдесят два безпілотних літальних апарати, двісті шістдесят чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі чотириста дев'яносто сім одиниць, спеціальна техніка – сто шістдесят три одиниці, шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот тридцять одну крилату ракету. Слава Зе Ес У!
Сорокарічна Оксана Лук'янець – жителька Бахмута. У липні її знайшли у п'ятиметровій вирві, що утворилася від російської ракети.
Вся надежда на врачей, быстрее бы сделали. Меня засыпало. Мужа откинуло. Пришли со- военные, откопали, ну, оказали помощь.
У лікарню Дніпра Оксану доправили у край важкому стані. Уламкові поранення правої легені, печінки, обширні рани лівого плеча, відкритий перелом обох ніг та правої руки. одинадцять днів за її життя боролися в реанімації. Коли жінці стало краще, евакуаційним потягом пацієнтку доправили до Національного реабілітаційного центру «Незламні» першого медоб'єднання Львова. Тут жінці провели операцію.
Це є складна мікрохірургічна операція, при якій забирається найширший м'яз спини і пересаджується на ділянку гомілки з вшиванням мікросудин для його живлення.
Оперували жінку львівські лікарі разом з британською хірургинею з Оксфордської клініки Сарою Такер.
Я в Україні, аби допомогти вдосконалити навички з реконструктивної хірургії. Моя спеціалізація – важкі травми кінцівок. Завдяки таким операціям можна не лише відновити функції кінцівок, але й естетичний вигляд.
Ця операція тривала дванадцять годин і завершилась успішно. Оголену кістку закрили, пересаджений м'яз добре прижився, а в нозі відновилося кровопостачання. На Оксану чекає ще декілька операцій на кістці. За словами лікарів, жінка зможе ходити. Анастасія Ярмоловська, Суспільне новини, Львів.
Прикордонник Роман Гнатюк прийшов здавати кров не вперше. Сьогодні здає кров, аби допомогти пораненим побратимам.
Я вважаю, що це кожен обов'язок кожного громадянина України, не тільки для військовослужбовців, здати кров для наших бойових побратимів, які зараз захищають Україну від агресора.
Перед тим, як здати кров, донори проходять огляд у лікаря-терапевта. Їм міряють тиск, перевіряють рівень гемоглобіну, дивляться, чи немає протипоказів, а також дають попити чаю.
Ми знаходимося в тилу і дуже хочеться щось зробити для наших військових. Тому сьогодні ми тут для того, щоб здати кров.
Прикордонники Львівщини поповнюють банк крові не вперше. Цього разу вони прийшли здати кров напередодні шостого грудня, Дня Збройних сил України, і долучитись до акції під назвою «Твоя кров може воювати».
Сьогодні близько ста прикордонників здадуть кров для поранених військовослужбовців, тому що кожен з нас розуміє, наскільки це зараз важливо спасти життя нашим пораненим бійцям.
Зараз є потреба у всіх групах крові, адже запаси потрібно постійно поповнювати.
Зараз іде війна, і всі групи крові, які є, потрібні. Особливо нам потрібно резус негативні. От, але любі групи крові, які є, завжди потрібні, тим паче, що е, ми лікуємо тут на теренах Львівської області військових, переселенців, збільшилася кількість населення і, відповідно, ми мусимо заготовляти більше. Кров – це розхідний матеріал, який постійно треба вливати і, відповідно, його треба постійно поповнювати.
Донором може стати здорова людина віком від вісімнадцяти до шістдесяти років з вагою від шістдесяти кілограмів. Здавати кров можна раз в два місяці. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
двадцятип'ятирічна Дарина з Харкова шпаклює стіну. Дівчина – одна з тих, хто приїхав на Чернігівщину разом із волонтерським рухом «Будуємо Україну разом». З кінця жовтня люди з різних куточків країни відновлюють фельдшерсько-акушерський пункт у Новоселівці, що поблизу Чернігова. Дарина – художниця-реставраторка. Каже, зараз у Харкові для неї роботи нема.
Іноді буває, що я малюю, так, мене просять, є така потреба, тут немає. От. А зараз я просто відволікаюсь від новин. От, думка, що я от комусь допомагаю, от, а не просто сижу вдома, тому що я а, втекла з Харкова, втекла від війни. Просто відчуваєш, що ти хоч щось робиш корисне, хоч чимось допомагаєш. Хоча б не на фронті, а так. Важко, да? Важко все.
але приємно при цьому.
ФАП пошкодило на початку березня. У нього влучив російський снаряд, розповіла Алла Телень, яка працює там двадцять років.
Наверное, числа первого уже снаряд сюда попал, то разлетелось тут все, конечно. Ну, а уже ж таки закончилось, так що прийшла в медпункт, медпункт розбитий, а люди треба приймати, так ходила по хатам, а хат теж нема в селі. Порядок вже навели, і поли поміняли, і стіни вже вони ось усі пощекатурили, все поділали там. І вікна, і двері поміняють.
Допомагає з ремонтом і двадцятирічний Віталій зі Львівщини.
У мене батько почав на бурі працювати в офісі у Львові, і він мене закликав бути майстром. Все, я погодився. Відбудовувати потрібно, зараз багато. Є будиночки, яких треба відновити. Все відбудовуємо. Це, можна сказати, хобі вже, вже в сердечко воно і все.
Адміністратор буртабору Євгеній Шатілов розповідає, зараз вони працюють спільно з фондом «Партнерство за сильну Україну». Цього разу програма присвячена відбудові соціальної інфраструктури. Саме тому вони взялися за ФАП.
Ідея тут в тому, що громада буде функціонувати, якщо має оцю всю соціальну інфраструктуру. Шість годин на день щодня волонтери присвячують будівництву, працюють тут, роблять, шпаклюють стіни, роблять підлогу, роблять електрику, тобто багато всього, при тому, що люди не кваліфіковані, і їх навчають наші бурівські майстри, які мають досвід, мають кваліфікацію, і можна навчитись чомусь, навіть якщо ти цього не вмів там в своєму звичайному житті.
Євгеній долучився до буру торік у Херсоні, де він жив. У квітні, після місяця в окупації, чоловік виїхав з міста і вирішив не залишати волонтерський рух і допомагати країні з відбудовою.
Можливість бути корисним, можливість допомагати, і десь можливість трошки, може, розслабитися, відпустити, ну і відчути якийсь такий комфорт, відчуття спільноти. Для мене от дуже це питання стояло нагальним, коли я виїхав з окупованого міста, хочеться, хотілося щось робити.
Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Ранкова розминка перед забігом у Стрийському парку. Усі ці люди прийшли сюди, аби допомогти зібрати гроші на Б Т Р для сто третьої бригади тероборони. Поміж них Катерина Черевко, дівчина родом з Рубіжного.
Моє місто рідне, Рубіжне, Луганська область, майже знищена. Я ненавиджу русню і хочу бігти по Б Т Р. Мої батьки виїжджали в квітні звідти, тоді ще Рубіжне не було сильно зруйноване. А зараз я вчора подивилась новини, подивилась, що в новинах сказали, що всі будівлі в Рубіжному зазнали ушкоджень, і я тепер не знаю, як туди вертатись, коли закінчиться війна. Але ми все відбудуємо, повернемось, бо ми сьогодні купимо Б Т Р.
Долучився до забігу і Олександр Пугач.
Я з Харкова, він, можливо, не настільки знищений, як Рубіжне, але також дуже сильно постраждав. Тому Б Т Р – це дуже приємний бонус до нашої сьогоднішньої пробіжечки, щоб е, окупант швидше і максимально ефективно пішов з нашої землі.
Організувала забіг чинна чемпіонка України з легкої атлетики Орися Дем'янюк. Її чоловік та брат служать у сто третій бригаді тероборони.
Можна зареєструватись зараз тут на забіг і зробити благодійний внесок. Можна ще протягом наступного всього тижня реєструватись чи не реєструватись, це діло кожного, там бігти оф, онлайн в будь- будь-якій точці України. А, і можна просто донатити. Б Т Р в Польщі зараз знаходиться. Е, ну, з документами там така ситуація, насправді там він має подвійне призначення, це Б Т Р без зброї. Та? Він просто йде як вантажний автомобіль.
Вартість БТРу вісімсот тисяч гривень. Олена Данило, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Біля мікрофона Патрон. Щодня я винюхаю вибухові предмети на різних територіях. І хочу розказати вам, наскільки підступно діяв наш ворог, залишаючи їх. Він підкидав їх у різних неочікуваних місцях, в оселях, яких проживав під час окупації, у покинутих авто та навіть серед дитячих іграшок. Тому якщо ви повертаєтесь до домівок, ретельно оглядайте всі предмети, не торкаючись їх. І ще, навіть ті прилади, які не здетонували під час прильоту, можуть здетонувати в руках. Як тільки побачили небезпечний предмет, у жодному разі не переміщуйте і взагалі не беріть його до рук. Про знахідку одразу повідомте, зателефонувавши на лінію сто один. Мої колеги-професіонали його знешкодять. Будьте пильними і, як і я, тримайте хвіст бубликом!
Пес із Д С Н С Патрон інформує.